Друзі, всіх вітаю на каналі. Інформаційна блокада щодо фактів порушень прав людей в Україні потрошку дає тріщину. За останні роки адміністрації, які знаходились при владі у Сполучених Штатах Америки, у Канаді та Європейському Союзі, домовились, що вони в будь-якому разі публічно не оголошують, не критикують факти порушень прав людей в Україні з боку влади Зе Єрмака. А саме фабрикація кримінальних справ за політичну думку, викрадення, катування, силова мобілізація. На їх думку, потрібно було сформувати імідж держави Україна у боротьбі з РФ як боротьба добра со злом. Але якщо ж розповідати про порушення прав людей, то вийде, що бореться зло зі злом. Тому політики лишили українців всіх базових прав. Нещодавно Організація Об'єднаних Націй ООН видала офіційний доклад щодо порушення Україною міжнародного права у питаннях бусифікації. Цитую: протягом звітнього періоду ООН задокументувала випадки 5 чоловік, яких призначили на військову службу та перевели до військового навчального закладу після спроб реалізувати своє право на відмову від військової служби за переконаннями. У всіх випадках чоловіків затримували на строк до 2 до 4 днів військовослужбовці, відповідальні за призов, і піддавали жорсткому поводженню або тортурам. Їм погрожували насильством та відправкою на передову. 4 із них побили, душили та тягали по підлозі, пише ООН. Якщо б ООН дійсно документувало все, то вони б задокументували не 5 випадків, а 50 тисяч випадків за останній час. Але все ж таки добре, що вони ж шепотом почали казати: дивіться, в Україні порушуються права людини. ООН пише, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права надає право на відмову від військової служби за переконаннями, і це право не підлягає жодним обмеженням чи відступам. Це право також закріплено в Конституції України. Законодавча база України, яка регулює військову службу під час мобілізації, хоча передбачає звільнення з інших підстав, не надає можливості звільнення від військової служби з мотивів відмови за переконаннями, навіть для тих релігій, які зазвичай мали право на альтернативну невійськову службу. Відповідно до міжнародного законодавства, людина дійсно має право відмовитись від військової служби згідно своїх переконань. На сайті ООН Рада з прав людини, а раніше Комісія з прав людини також визнали право кожного на відмову від військової служби з мотивів сумління як законне здійснення права на свободу думки, совісті та релігії, як це передбачено статтею 18 Конвенції, Загальна декларація прав людини та стаття 18 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Як юрист я лише цитую законодавство. Таке законодавство прийнято у світі, що якщо людина має переконання, що вона не хоче служити в армії, вона має право не служити в армії. Я уважно слідкую за інформаційним простором і бачу, що переважна більшість тих, хто кричить «на фронт, на фронт», це або цивільні, які отримали бронь і займаються пропагандою, тобто не знаходяться на нулі. Або це представники військових, які або штабні, в тилових частинах сидять, в студіях, телеканалах, або ті, хто їздять на фронт, але з них зробили такі медійні показушні проекти, що вони нібито на фронті, але дуже багато часу чомусь проводять в студіях, роздаючи інтерв'ю. Я не бачив, щоб дійсно мобілізовані українці, які не є медійними особами, просто військові, які знаходяться на нулі, в самому пеклі, щоб вони кричали, що вони підтримують бусифікацію. Ну, я особисто такого не бачу. Наприклад, той же Зеленський, який називає себе чомусь президентом, строк якого вже давно вийшов, 4 рази ухилився від служби в армії. Нагадаю, що війна в Україні почалась у 2014 році. Тоді на Україну напала російська армія. Принципової різниці між 2014 роком і зараз сьогоденними подіями немає. Тоді бойові дії відбувалися на Донбасі в переважній більшості, і зараз в переважній більшості військові дії відбуваються на Донбасі. Принципова різниця лише в тому, що застосовуються ракети, якими б'ють по містам, де не відбуваються військові події. Але це робота ППО, а не піхоти. Тому якщо Зеленському зараз потрібна піхота, то піхота була б і потрібна у 2014 році. І ось Зеленський у 2014 і 2015 роках отримав 4 повістки. І що зробив Зеленський? Його батьки прокоментували в засобах масової інформації, що Зеленський не створений для служби в армії. Сам Зеленський також прокоментував засоби масової інформації, що дійсно він отримав повістку на службу. Але він уник служби, він не пішов, він вважав, що окей, це не для мене. Ця інформація про повістки Зеленському була розміщена на сайті Міністерства оборони України, а коли Зеленський став президентом, всю інформацію підчистили, щоб не псувати йому репутацію. Тоді поясніть, якщо Зеленський сам для себе вирішив, що йому не потрібно служити в армії після того, як Росія напала на Україну в 2014 році, чому тоді інша людина не може аналогічно керуватися такими ж переконаннями? Людина може сказати, я не хочу служити, так як Зеленський. В чому питання? У Зеленського зараз дуже багато беруть інтерв'ю. Особливо іноземні блогери, журналісти. І я ні разу не чув, щоб вони задали одне головне питання під час інтерв'ю. Зеленський, скільки саме потрібно було тобі отримати повісток, щоб погодитись піти служити в армію після того, як Росія напала на Україну? Ось і все. Просте запитання. Якщо зараз комусь не вистачає людей на фронті, є дуже просте рішення. Мобілізуйте друзів Зеленського. Нещодавно я робив сюжет як агітатор Зеленського на виборах 2019 року, який агітував голосувати за Зеленського, Ханумак, зробив собі довідку в ТЦК і виїхав спокійно у Сполучені Штати Америки.
Його випустили. Друг Зеленського. Його відео розміщене на YouTube-каналі Зеленського. Зробив довідку, що в нього астма. Уявіть, зробив довідку, що в нього астма, і його випустили з України. І зараз він живе в Сполучених Штатах Америки. Так мобілізуйте Ханумака. І вам не вистачає людей? Мобілізуйте цю людину. Ви можете взяти її в будь-який час. Це ж ваш друг, ваш агітатор. А якщо ви не хочете мобілізувати Ханумака, значить, людей на фронті вистачає. Дякую за увагу.